Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 13 по 19 січня 2025 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту, колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І колода, яка називається «Таракани в голові». На ній ми подивимося, які таракани в голові будуть у вас на наступному тижні. І так, я буду робити розклад для вас, любі близнюки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, <clears throat> по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на наступному тижні близнюків з 13 по 19 січня 2025 року. В яких енергіях для близнюків пройде наступний тиждень з 13 по 19 січня 2025 року. І так, близнюки на наступному тижні з 13 по 19 січня 2025 року. Основна енергія тижня для близнюків. Що чекає близнюків в особистому житті, в роботі, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати близнюкам на наступному тижні, що або хто буде заважати близнюкам на наступному тижні. Якась спокуса. Так, давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для близнюків на наступний тиждень з 13 по 19 січня 2025 року.
Вибачаюсь. Так, продовжуємо. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для близнюків з 13 по 19 січня 2025 року. Порада для близнюків від Всесвіту. Попередження. І так, бажання подивимось, чи здійсниться. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. І подивимося тараканів в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у близнюків будуть командувати парадом на наступному тижні з 13 по 19 січня 2025 року. Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала чудова карта Королева Кубків. Це успіх, спокій, стриманість, уява, любов, мудрість, щастя в сімейному житті, можливість реалізувати себе. От. У твоїй душі панує гармонія, і ти господар своїх почуттів. Це фігурна карта, це жінка <clears throat> артистична, захоплююча, зосереджена натура така. От, рядом з нею завжди тепло, безпечно, уютно. Вас пов'язують сердечні, теплі сердечні стосунки. Можливо, це ваша матуся, бабуся, от, старша сестра, гарна подруга. А можливо, це саме ви така жінка. І от в таких енергіях ви собі будете себе відчувати на цьому тижні, в теплі, в уюті, безпечно. От.
Це людина, яка завжди готова підставити плече, заспокоїти, підтримати у непростій життєвій ситуації. Це ваш ангел-охоронець, що захищає від підлості та суєти, що дозволяє відчути безпеку та відновити душевну рівновагу. Отакі ось чудова людина буде поряд з вами. А можливо, саме ви така людина, і ви будете в таких гарних енергіях. От. Ну, що по цій карті ще може бути? Реалізація творчих планів, духовне зростання, натхнення. А ще, може, ще одне значення є. Це майбутній шлюб. Небеса благословлять ваш союз любов'ю, ніжністю та повагою. От. Отакі ось гарні і чудові енергії у вас, близнюки, будуть основними на наступному тижні. І так, сімейне життя в якості сімейне життя, особисте життя в якості особистого життя випала чудова карта Туз Пентаклів. У шлюбі золотий час. Ну, повторення медового місяця, скажімо так, поглиблення почуттів, взаєморозуміння та гармонія. Можливе планування дітей по цій карті. Ну і сексуальне життя, сексуальне задоволення партнерів. От. В парі роман із щасливим кінцем і чудові можливості для створення союзу. О. Ви відчуваєте прилив творчого натхнення та сил, що налаштовує на пошук нових відчуттів. Наближаються дуже приємні події, любовне зізнання, пропозиція руки й серця, народження дитини. От. Самітні зараз все під силу. Знайти нове кохання, примиритися з партнером, здобути перемогу над суперником, розставити всі крапки над «і» в існуючих стосунках. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. Близнюки на цьому тижні будуть. Робота. В роботі трохи, звісно, більш конфліктна ситуація. Бажання зайняти місце лідера. Ось оці 5 чоловік, вони борються за місце лідера в роботі.
в колективі, помірятися силами з колегами та, можливо, хворобливе бажання добитися переваги над іншими будь-яким шляхом. От. Це чесна боротьба з конкурентами через різність думок, одинаковими методами без коварства. Принципові чи показові конфлікти ведуть до потрібних змін. Боротьба підводить до покорення нових вершин. Головне – тверезо оцінювати ситуацію. Ну, найжорсткіше виглядає боротьба в бізнесі, тому що вона може вимагати матеріальних жертв високих та ризикових рішень. У вас рівні шанси, можливо, у вас, скажімо так, у вашому відділі звільнилось місце керівника відділу. От, і ви зі своїми колегами чесним шляхом, проявляючи свій професіоналізм, уміння працювати, хочете доказати, що ви достойні цієї посади. Отакі ось енергії у вас будуть в роботі. Чесна конкурентна боротьба. Тільки, значить, азарт гарний в міру. Намагайтеся не заграватися і розраховувати не так на підтримку фортуни, як на власні сили. Правильно оцінюйте свої сили. Отакі ось енергії в роботі у вас. Фінансовий стан. Випав старший аркан місяць. Ну, що по старшому аркану місяця? Фінансовий стан у вас добрий. Але потрібна крайня обережність. Не час хвалитися і робити великі інвестиції. Стережіться людей, які хотіли б скористатися ситуацією. Слухайте інтуїцію і постарайтеся розпізнати обман, тому що по місяцю <clears throat> багато обману ситуації, <clears throat> вибачаюсь, з двойним дном. <clears throat> Неповна інформація. От. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні з грошима. Не час на цьому тижні робити якісь інвестиції і не хваліться людям своїми доходами, своїм достатком, щоб вас не надурили, не скористались вашою, скажімо так, безпечністю. Здоров'я. В якості здоров'я випала трійка жезлів. Ну що, стан здоров'я Ну, по цій карті тут більше йде такі питання, як далекозоркість може бути. А загалом стан здоров'я, значить, <clears throat> сприятливий. Якщо хвороба, то розвиток бурхливий, необхідна послідовна діагностика та комплексне лікування. От. Зверніть увагу, будь ласка, на аорту свою, тому що тут багато червоного кольору, це серцево-судинна система, аорта, зверніть увагу. Може бути питання корпусу. От. Необхідна опора. Ось він стоїть за палочку, держиться, може бути таке, що вам цей. А також він стоїть на берегу моря, тут не дуже видно. Тут ось кораблики плавають, але на карті чомусь море жовте. Може, воно називається жовте. От. То може бути морська хвороба, такі як укачування, боязнь висоти, задишка, дезорієнтація, ну і дальнозіркість. Отакі ось попередження для вас у плані здоров'я. А так здоров'я має бути гарним на цьому тижні. Нічого не загрожує. Якщо є якась хвороба, то підійдіть до неї серйозно. Комплексне лікування, постановка діагнозу, все, щоб було правильно проведене. І так, що буде допомагати? Що буде допомагати вам? Рицар мечів. Це активний молодий чоловік. <clears throat> Активні стрімкі дії. Можливо, саме в боротьбі вам будуть допомагати, допоможе вам отакі ваша активність, ваші стрімкі дії. От саме такий. Дійте активніше, скажімо так, це вам буде допомагати. Заважати диявол. Якісь залежності можуть вам заважати по дияволу. Можливо, якась нечесність. Можливо, ви захочете поступити нечесно, і це вам буде заважати в оцій боротьбі. Так я дивлюсь, ніби кругом гарні карти, а от саме в боротьбі може заважати якась нечесність. Не проявляйте ніяку нечесність. Або якась залежність. Наприклад, <clears throat> диявол – це ж влада, і це залежність. Влада – це теж гарний наркотик, так би сказати. От. Сильне вже бажання керувати цей, <clears throat> сильне бажання може вам заважати.
І так, порада від Всесвіту для вас, близнюки. Відкрийте в собі радість життя. Вчіться бути щасливим. Попередження. Не беріть на себе більше, ніж можете донести. Дуже гарне, ну не пніться дуже сильно, ось і по дияволу. Ви дуже сильно рветеся до влади. Не беріть на себе більше, ніж можете донести. <clears throat> Вчіться бути щасливим, маючи те, що є. Ви відкрийте радість собі, радість життя. І так, давайте глянемо, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан світ говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От, здійсниться воно. Щас я підгляну, бо, по-моєму, на протязі року. Мир. Да, на протязі року. Або тоді подія наступить тоді, коли пройдуть всі процеси, які повинні пройти для того, щоб бажання здійснилося. От все одно ж ви ж, як плануєте для здійснення бажання щось там підкопити грошей, стати там десь, домовитися чи замовити в інтернеті. І от поки воно все це пройде, щоб ви там щось придбали, це я так просто говорю. Або якщо ви хочете когось добитися ну, в коханні, то, звичайно, потрібно поухажувати за цією людиною, дати їй можливість вивчити себе, показати себе з кращої сторони. Аж потім ваше бажання здійсниться, коли всі ці процеси пройдуть. Отаке ось в бажанні вам відповідь така. І давайте подивимося, які у вас ці містер Прокрастинаті. Читала я в інтернеті, це чоловік, який загортає жар чужими руками. А чесногласік хитрожопік, ви ніби й чесно воюєте, але десь так хитрожопік. Хочете схитрить.
Хотітиметься вам схитрить, спихнуть на когось обов'язки, посидіти, попити чайку, а вони хай за вас керують чи працюють, вибачаюсь. Отакі ось для вас події, отакий для вас розклад получився, близнюки, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі близнюки!